Головне управління репа, секрет всіх секретов. Можем уложить блокпост ебалом в пол, коли нам делать нехуй. Под Волчанском прям ебало прилетіла касета. Війна не весела хуйня, тіпи, тут дохуя жорсткого контента. На похоронах у малыша в'їбала підарська ракета. Наводчик проїбався жорстко, упала в 200 метрах. Війна назавжди в пам'яті навіть в неприємних моментах. Ми бачимо війну з розбитих позицій, а не в кабінетах. Кожен кричить, що воював, питання, що робив конкретно. Тиловикам роздали бойові нагороди, там війна з документом. Под Липцами було очко на штабних відправить прямо в сектор. Видать другий глок, щоб зупинять підарський наступ ефектно. Ми не ведемо діалог, коли балакають стволи. Позиції тримаються, на штаб, як завжди, доповіли. Висадка на вертушках в тил до підарів, наказ віддали. Повернулись назад не всі, жорстока реальність клятої війни. Open the door, прошу запустить в міста русаков. Все нахуй позабирають, пошлють мирать всіх за триколор. Що з тобою, хохол, що случилось з твоїм єблом? Така хуйня буде з тобою, якщо ти воювать не готов. Відправить нахуй в окоп ТЦК і всіх мусоров. Всіх трьохсотих поставить на посади, побачите прикол. Нас буде кому воювать, качков на фронт залов бігом. Прозора сухпайком, протеїн будете хавать потом. Війна це дурдом, тут кожен другий генерал Наполеон. Со штаба ні ногой, але кожен хоче вбивати русаков. Я бачу солодкий сон, як підарам в хату летить ударний дрон. Передає щире вітання підарам от хохлов. Авіація в небі, на полі бою несеться Армагеддон. Запорожські поля, єбана позиція метадон. Нехуй щолкать єблом, друже, давай біжи з нами бігом. Один шанс на мільйон, щоб по тобі не попав FPV-дрон. На початку повномасштабки курсанти жмурили гостомельський десант. Столиці рулить боксер, раніше був космонавт. Головна ціль вижить на війні, щоб помирав окупант. Пиздити бабки у народа, так працює кожен депутат. Щоб побороть корупцію, потрібен смертельний препарат. Ахуєнно сидіть в тилу, пиздіть і не воювать. Війна національна біда, кожен повинен взяти автомат. Якщо не хочете бачить під триколором в центрі Києва парад. Нам нічого не потрібно, підженіть пожиттєвий фарт. Щоб без наводки хуярить підаров точним пострілом наугад. Православний джихад несеться, засинаєм під звуки канонад. Mission complete, якщо завезли на позиції, повернули назад.